Приймально-передавальна станція для роздумів. Дванадцятий крок до багатства. Давним-давно, працюючи разом з покійним нині доктором Олександром Гремом Беллом і доктором Елмером Гейтсом, я помітив, що людський мозок є станцією, яка може як транслювати, так і приймати вібрації думки. Подібно до радіо, людський мозок здатний вловлювати коливання думки, які вивільняються іншим мозком. Порівняйте це твердження з описом творчої уяви, який викладено у розділі «Уява». Уява – це приймальна станція мозку, яка вловлює думки, які вивільняються розумами інших людей. Це засіб зв'язку між свідомістю, логічним розумом і чотирма джерелами, з яких можна отримувати розумові стимули. Коли наш розум стимулюється або активізується до високої швидкості вібрації, він стає більш сприятливим до вібрації думок, які приходять до нього через ефір із зовнішніх джерел. Цей процес активізації відбувається за допомогою позитивних або негативних емоцій. За допомогою емоцій ментальні вібрації можна посилити. Вібрації надзвичайно високої частоти – це єдині вібрації, які можуть передаватися і прийматися ефіром від одного мозку до іншого. Думка – це енергія, яка рухається з надзвичайно високою швидкістю вібрації. Думка, яка була змінена і посилена основними емоціями, вібрує з набагато більшою швидкістю, ніж просто ідея, і саме цей тип думки передається від одного мозку до іншого через механізм трансляції людського мозку. За інтенсивністю і силою стимуляції емоція сексу очолює список людських почуттів. Мозок, стимульований сексуальними почуттями, вібрує з набагато більшою швидкістю, ніж коли ця емоція знаходиться у спячому режимі або відсутня геть. В результаті трансформації сексуальної енергії відбувається збільшення швидкості вібрацій думок до такої частоти, що творча уява стає дуже чутливою до ідей, які вона вловлює з ефіру. З іншого боку, коли мозок вібрує з високою частотою, він не тільки притягує думки та ідеї, які вивільняються іншими розумами через ефір, а й налаштовує свої думки на роботу в підсвідомості. Підсвідомість – це передавальна станція, через яку передаються вібрації думки. Творча уява – це приймальна станція, за допомогою якої вібрації думок вловлюються з ефіру. Поряд з важливими елементами підсвідомості та здатністю до творчої уяви, які складають приймально-передавальну станцію вашого механізму ментального мовлення, розглянемо тепер принцип самонавіювання, який є засобом, за допомогою якого ви можете запустити в роботу вашу трансляційну станцію. Інструкції, описані у розділі самонавіювання, є інструментами, за допомогою яких ваше бажання може бути перетворено на його грошовий еквівалент. Механізм роботи вашої ментальної трансляційної станції досить простий. Він побудований лише на трьох принципах – підсвідомість, творча уява та самонавіювання. Стимулятори, за допомогою яких ви запускаєте ці три принципи у дію, вже були описані у попередніх розділах. Нагадаю лише, що вся процедура починається з бажання.
Наймогутніші сили. Можливо, ми їх не бачимо, але вони бачать нас. Протягом минулих епох людина занадто сильно залежала від своїх фізичних відчуттів і обмежувала свої знання фізичними речами, які могла бачити, торкатися, зважувати і вимірювати. Зараз ми вступаємо у найчудовішу з усіх епох, епоху, яка дасть нам можливість пізнати нематеріальні сили світу навколо нас. Можливо, ми дізнаємося, що інше я, внутрішнє, духовне, більш могутнє, ніж фізичне я, яке ми бачимо, коли дивимось у дзеркало. Іноді люди легковажно кажуть про нематеріальні речі, про речі, які вони не можуть сприйняти ні через одне зі своїх п'яти відчуттів. В такі моменти ми маємо згадувати про те, що всіма нами керують невидимі та нематеріальні сили. Людство не може ні приборкати, ні контролювати силу, яка обрушується на нього у вигляді цунамі, ураганів і землетрусів, або яка впливає на нього з космосу. Але цим не обмежується невігластво людини у зв'язку з невидимими силами. Середньостатистична людина не розуміє нематеріальну силу, яка міститься у землі, воді та повітрі, силу, яка дає їй кожен шматочок їжі, яку вона їсть, кожен предмет одягу, який вона носить, кожен долар, який вона кладе до кишені. Драматична історія мозку. Людина з усією своєю хваленою культурою та освітою вкрай мало знає, а то і зовсім не розуміє найбільшу з нематеріальних сил – силу думки. Вона практично нічого не знає про величезну мережу запутаних механізмів, за допомогою яких думки перетворюються на їх матеріальний еквівалент. Але зараз людина вступає в епоху, яка відкриє завісу і проліє хоча б трохи світла на це питання. Вчені вже почали активно вивчати мозок, і хоча їх знання ще знаходяться у зародковій стадії, вони виявили, що кількість звивин, що з'єднують клітини мозку одна з одною, до речі, це ключовий момент у розумінні механізму роботи мозку, становить число з п'ятнадцятьма мільйонами нулів. Доктор Джадсон Геррік з Чикагського університету сказав, це число настільки величезне, що у порівнянні з ним такі астрономічні кількості та поняття, як сотні мільйонів світлових років, здаються просто мізерними. Було встановлено, що в корі головного мозку людини знаходяться від десяти до чотирнадцяти мільярдів нервових клітин, і що розташовані вони певним чином, а не хаотично, а саме чітко та впорядковано. Нещодавно розроблені методи електрофізіології дають можливість відстежити рух струму між цими організовано розташованими клітинами за допомогою мікроелектродів, посилити їх дію за допомогою радіолампи та зафіксувати різницю потенціалів до однієї мільйонної вольта. Неможливо уявити, щоб така мережа складних механізмів існувала з єдиною метою – забезпечувати фізичні функції, пов'язані з ростом і підтримкою тіла. Чи не здається тепер правдоподібною теорією, що та ж сама система, яка дає мільярдам клітин головного мозку можливість підтримувати зв'язок одна з одною, може підтримувати такий самий зв'язок з іншими, нематеріальними силами?
Після того, як ця книга була написана і незадовго до того, як рукопис був надісланий до редакції в Нью-Йорк Таймс, з'явилася редакційна стаття, де говорилося, що вчені у сфері психічних явищ ведуть активну дослідницьку роботу, і отримані результати багато в чому збігаються з тим, що я описав у цьому та наступному розділі. У цій статті був зроблений короткий аналіз на тему «Що таке телепатія?». Пропоную до вашої уваги уривок з цієї статті. Місяць тому ми вже опублікували деякі чудові результати, отримані професором Райаном і його колегами в університеті Дюка у ході проведення більш ніж ста тисяч тестів, метою яких було визначити, чи існує все ж телепатія і ясновидіння. Ці результати були узагальнені в перших двох статтях в журналі Harper Magazine. У цій же статті наш журналіст Райт намагається узагальнити те, що вже було вивчено, і по можливості зробити висновки щодо природи цих екстрасенсорних умінь. Фактичне існування телепатії та ясновидіння тепер здається деяким вченим цілком ймовірним в результаті експериментів Райна. Учасників експерименту попросили назвати якомога більше карток у спеціальній закритій упаковці, не дивлячись на них і не маючи іншого сенсорного доступу до них. Було виявлено близько десятка чоловіків і жінок, які регулярно вгадували так багато карток, що це складно було назвати простим збігом. Але як вони це робили? Сили, за допомогою яких вони правильно вгадували, припустимо, що вони дійсно існують, не пов'язані з органами чуття. Експерименти вдавалися так само добре, як на відстані в декілька сотень миль, так і в межах однієї кімнати. Ці експерименти були спробою підтвердити та пояснити або ж спростувати фізичну теорію телепатії та ясновидіння, яка передбачала принцип випромінювання. Всі відомі форми променевої енергії зменшуються обернено пропорційно квадрату пройденої відстані. Але щодо телепатії та ясновидіння цього не відбувалося. Відстань не впливала на якість вгадування. Але тим не менше, ментальні здібності залежать в якійсь мірі від фізичного стану. Всупереч поширеній думці, вони поліпшуються не тоді, коли людина спить або знаходиться у стані напівсну, а навпаки, коли людина бадьора та уважна. Райн виявив, що снодійне погіршувало результати вгадування, в той час як стимулятори завжди поліпшували. Тобто, щоб показати хороші результати, піддослідний повинен був докласти до цього максимум зусиль. Практично з повною упевненістю можна зробити висновок, що телепатія та ясновидіння мають спільну природу, тобто здатність бачити те, що зображено на картці, яка лежить зображенням донизу, здається тим самим, що й читати думки, які знаходяться в іншому розумі. Є кілька підстав вірити у правдивість такого висновку. Наприклад, обидві здібності були виявлені у кожної людини, яка проявила одну з них. А ще вони працювали з однаковою інтенсивністю. Екрани, стіни та відстані ні на що не впливали. З цього можна зробити попередній висновок, що й інші екстрасенсорні здібності, такі як пророчі сни, перечуття катастроф тощо, можуть мати спільну з телепатією природу. Ми не намагаємось нав'язати свої висновки вам, шановні читачі, але результати, отримані Райном, здаються дійсно вражаючими.
Зважаючи на заяви доктора Райна щодо умов, у яких розум реагує на те, що він називає екстрасенсорними методами сприйняття, я з гордістю хочу заявити, що мої колеги та я виявили те, що ми вважаємо ідеальними умовами, при яких можна стимулювати розум, щоб шосте чуття, описане в нашому розділі, можна було змусити працювати на ділі. Умови, про які я говорю, були виявлені в тісній взаємодії між мною та двома моїми колегами. Шляхом експериментів і практики ми виявили, як стимулювати наші розуми, щоб ми могли об'єднати їх воєдино і знайти рішення великої кількості проблем, з якими приходять до мене клієнти. Процедура дуже проста. Ми сідаємо за стіл переговорів, чітко визначаємо природу нашої проблеми і починаємо її обговорювати. Кожен озвучує будь-які думки та ідеї, які виникають у нього в голові. Дивний момент цього методу стимуляції розуму полягає в тому, що він налагоджує спілкування кожного учасника з невідомими їм джерелами знань, тобто такими, які знаходяться поза межами їх власного досвіду. Якщо ви зрозуміли принцип, описаний у розділі «Мозковий центр», ви, звичайно ж, визнаєте процедуру круглого столу, описану тут, як практичне застосування цього принципу. Цей метод стимуляції розуму за допомогою гармонійного обговорення певних питань між трьома людьми ілюструє найпростіше і найбільш практичне використання принципу мозкового центру. Дотримуючись подібного плану дій, кожен, хто вивчає філософію, зможе зрозуміти та опанувати знамениту формулу Карнегі, коротко описану у вступі до цієї книги. Якщо зараз це поки нічого не означає для вас, зробіть закладку на цій сторінці та прочитайте її знову після того, як дочитаєте книгу до кінця. Велика економічна депресія була воістину прихованим благословенням для цього світу. Вона повернула всіх до нової вихідної точки, подарувавши рівні шанси всім і відкривши нові можливості для тих, хто їх прагнув та потребував.